Ми будемо щасливі. В принципі, якийсь час. Настільки щасливі, що все решта буде неважливо. Але, знаєш, у мене така хрінова сила волі. Ти будеш думати, що це трагічна випадковість. Насправді, треба просто прийняти падіння.
Ну, треба різати барана. Дав слово, роби. І це не важливо, скільки тобі, сім чи двадцять сім.
Чого ти в Берлін не поїхала?
Не моє. А що дід? Все добре з ним? Чи може вже кирдик йому настав?
Діду, не будеш мені довіряти, у нас нічого не вийде.
Ти не будеш ходити, куди тобі заманеться.
Сіборський? Антон Григорович?
Може, давай поїдемо в Польщу? Прямо сьогодні можемо спробувати знайти квитки на автобус. Або ти можеш переїхати до мене. Лишитись тут і тебе не знайдуть якийсь час, а потім ми щось придумаємо.
Що таке в тебе цей шрам?